Під час гості Кремінь Кременчук. В воротах Юрій Чумак. Другий номер Ігор Леонов. Третій Сергій Троїцький. Четвертий Андрій Купцов. П'ятий Владислав Новиков. Шостий Олег Матвєєв. Сьомий Андрій Чернов. Восьмий Андрій Кирлик. Дев'ятий Костянтин Коваленко. Десятий Сергій Ателькін. Одинадцятий Іван Корпонай. Головний тренер Кремня Валерій Яремченко. Динамо Київ. В воротах Олександр Шовковський. Другий номер Олег Лужний. Третій Сергій Бежинар. Четвертий Олександр Головко. П'ятий Сергій Шматоваленко. Шостий Дмитро Михайленко. Сьомий Євген Похлєбаєв. Восьмий Юрій Максимов. Дев'ятий Віталій Косовський. Десятий Сергій Ребров. Одинадцятий Андрій Шевченко. Головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо. Абсолютно відверто і точно, що ті санкції були несправедливими, оскільки таке рішення прийняв найвищий небезпечний момент. Це Олег Матвєєв виконував штрафний під кругліший м'яч. Ну, а всі ті люди, яких я щойно назвав, в свою чергу дуже вдячні вам, шановні любителі футболу. Без вашої підтримки, без вашої віри в те, про що я вже говорив, очевидно, такого рішення в передньому плані начальник команди київського «Динамо» Микола Павлов, праворуч від нього Анатолій Дем'яненко. Така інформація любителів футболу. Федерація футболу України спільно із популярним тижневиком «Український футбол» і один матч завершили в нічию. В атаці господарі поля передача адресувалася на Сергія Реброва, але того випередив Ігор Леонов. Дмитро Михайленко демонструє техніку, обманний фінт, і м'яч вийшов за лінію воріт кременчуцької команди від ноги захисника Кременя. Кутовий виконує зараз з лівого флангу Євген Похлєбаєв. З'явився Олександр Головко у штрафному майданчику суперників. Передача на Дмитра Михайленка надто сильно. І знову двобій Михайленко і невисокий назис Андрій Чернов його атакував. Ну, Михайленко обіграв Чернова, але от зумів дійти лише до Троїцького. От хороша контратака з боку Кременя. Ну, зараз явно помилився Сергій Ателькін. Він перебував у зручній позиції. Ну, помітив, безперечно, Сергій Ателькін, що Олександр Шовковський залишив свої ворота і намагався таким навісним ударом, який, про що я говорив, у нього не вийшов, відправити м'яч в сітку. Хоча, на мій погляд, що Ателькін міг би пройти вперед ще сам з м'ячем. Олег Лужний.
Влучив у Кирлика. Максимов. Це вже небезпечно. Удар, і м'яч влучає у Ігоря Ателькіна, у Ігоря Леонова. Шевченко знову бив. І Головко назад на Шовковського. Передача ногою, тому, ви розумієте, грати руками не можна голкіперові київського «Динамо». Динамівці відібрали м'яч у суперників. Передача на Андрія Шевченка. Ну, як зіграє молодий нападаючий. Націлена передача Реброва. Який відмінний удар Сергія Реброва. Ну, це майстерність найвищого гатунку. Адже Андрій, ну якщо буде повтор, то ви знову зможете пересвідчитися в тому, як майстер... От повтор зараз цього епізоду, яка націлена, вивірена передача Андрія Шевченка і блискучі дії при завершенні цієї атаки Сергія Реброва. Ніяких шансів не було в цьому епізоді у Юрія Чумака для того, щоб зберегти свої ворота у недоторканості. Ну що ж, тепер і болільники київського «Динамо» пожвавішали. Нарешті динамівці відкрили рахунок в матчі. Гадаю, що і динамівці на цьому не заспокоюються, і, поза всяким сумнівом, Кремінь зробить все можливе для того, щоб зрівняти рахунок. А значить, футбол буде ще більш цікавий. Протягом, ну, в першому таймі ще залишилося сімнадцять хвилин, і протягом наступних сорока п'яти хвилин гри у другому таймі.
М'яч забив Сергій Ребров, номер десятий.
Євген Похлібаєв на правому фланзі. Йде вперед, атакував дуже грубо його Андрій Чернов. Зараз Чернов одержить попередження від арбітра за удар суперника по ногах ззаду. Дмитро Михайленко високо вистрибнув і зробив передачу на Максимова. Ну, а Максимов вивів сам на сам Андрія Шевченко із голкіпером. І, ну що ж, зараз ще одну можливість для того, щоб забити гол. Втратили динамівці Києва, а момент був, погодьтеся, у Андрія Шевченка відмінний для того, щоб це зробити. Удар від воріт. Владислав Новиков встановив м'яч, і зараз він виконує вільний удар.
От серія неточних передач із м'ячем динамівці Києва. Передача на Андрія Шевченка. Він на лівому фланзі. Робить простріл, але це вийшов удар по воротах і не очікував такого розгортання подій голкіпер Кремня Юрій Чумак. Ледве не помилився, але все-таки ви бачили, буквально в кількох сантиметрах від кута своїх воріт зумів таки накрити м'яч. Сергій Беженар помилився при передачі. Олег Матвєєв. Косовський буквально кілька секунд тому активно діяв на правому фланзі. Зараз повернувся на свій звичний для себе лівий фланг. Бачите, яку техніку демонструє Віталій Косовський. Красивий епізод. Юрій Чумак, безперечно, заслужив оплески вболівальників. Юрій Максимов, його атакував Андрій Кирлик, Дробот, начальник команди Валерій Лобовський і тренери Володимир Дрозденко. В атаці кияни. Сергій Беженар, нападаючий, зараз обіграв двох суперників і зробив націлену передачу партнерам. Дмитро Михайленко. Хороша передача на Андрія Шевченка. Отут потрібна техніка. Ой, як зараз грубо зіграв Ігор Леонов. Досвідчений футболіст, ну так не можна грати. Справедливе попередження Ігорю Леонову на сорок п'ятій хвилині зустрічі. Отже, в пасиві Кремня вже два попередження. Чернов і Леонов одержали жовті картки. Кияни виконують на останній хвилині, ну, за моїм годинником уже пішла сорок шоста хвилина першого тайму. Ну, були зупинки у грі, ви пам'ятаєте, коли гравцям надавали медичну допомогу, тому арбітр міг додати в першому таймі хвилину другу. Косовський виконав штрафний удар. Ігор Леонов виконав удар. Сильна передача на лінію штрафного майданчика київського «Динамо». Олег Лужний вів боротьбу за м'яч із Іваном Корпонаєм. Сергій Ребров, Юрій Максимов і тут уже Сергій Троїцький. Розібралися в ситуації, обіграли два захисники Кременя, одного Андрія Шевченка. І ось нарешті свисток Михайла Сидора в першому таймі матчу «Динамо Київ» Кремінь Кременчук. Попереду господарі поля один нуль. Отже, шановні друзі, ми продовжуємо трансляцію з київського стадіону «Динамо», де сьогодні в матчі національної першості з футболу київські динамівці приймають кременчуцький Дніпро... Е, Кремінь. Вибачте. З рахунком один нуль кияни попереду. Цей поки що єдиний гол в зустрічі забив Сергій Ребров на двадцять шостій хвилині матчу. І Сергія Реброва, то атакує Владислав Новиков. Прийшов на допомогу Ігор Леонов.
Ну, а далі вже Сергій Троїцький вибив м'яч, розряджаючи небезпечну ситуацію біля власних воріт, вибивши м'яч на кутовий. Віталій Косовський поспішає до кутового прапорця, а він з правого флангу виконуватиме цей удар. Ну, за виключенням Сергія Ателькіна, який у центральному колі, всі інші гравці Кременя у своєму штрафному майданчику. Небезпечний момент. Дмитро Михайленко так підкрався до кута воротарського майданчика Кременя і завдавав підступного удару по воротах Кременя. Ну, тут відмінно зіграв Валерій Дудка, безперечно, встиг зміститися з центра до своєї правої штанги і прикрив кут. Похлібаєв виконав кутовий. Знову небезпечно біля воріт Кременя, але арбітр зустрічі фіксує порушення правил з боку господарів поля. Олександр Шовковський вів м'яч у гру, зіграв на Олександра Головка. Подивимося за цією атакою, що досить таки швидко розвивається з боку київського «Динамо». Віталій Косовський і атакував його Андрій Купцов, вибив м'яч з-під ніг півзахисника «Динамо». Ну, шановні любителі футболу, хочу вам сказати, я в першому таймі вже говорив, що для вболівальників, які приходять на стадіон «Динамо», тут дуже багато цікавих сюрпризів, багато інформації, конкурси і так далі, і так далі. Є сюрприз і для вас, шановні телеглядачі. От після цього епізоду давайте подивимося, як Євген Похлібаєв виконає кутовий. На Дмитра Михайленка зіграв, і Олександр Головко б'є, і Андрій Шевченко забиває гол у ворота кременчуцької команди. Красиво, немов по нотах, розіграли цю комбінацію динамівці Києва, і рахунок стає два нуль на користь «Динамо». Ну, всі молодці тут. І Євген Похлібаєв, і Дмитро Михайленко. От подивіться, перший удар Похлібаєва, другий удар, повтор епізоду, другий удар Михайленка і Головко. Ну а далі вже добивав м'яч в сітку Андрій Шевченко. Так от про сюрприз і для шановних телеглядачів. Я зараз передаю мікрофон Олександру Липенку, і він вам все розповість.
Для забив Андрій Шевченко, номер одинадцятий.
Э, ласковый день поздравить всех болельщиков «Динамо», которые до самого последнего дня, до Дня радости верили в то, что киевское «Динамо» вернется в элиту клубов Европы. И в первую очередь еще раз хотелось бы поздравить Григория Суркиса с его
Олександр Шовковський. Оплески вболівальників на його адресу. Ребров. Максимов. А на лівому фланзі вільний Віталій Косовський. Ну, як кажуть, з арбітрами не сперечаються, але мені здається, що тут положення поза грою не було. Миколаїв два один на користь господарів. А в матчі Кар... зараз динамівці атакують. Юрій Максимов бив по воротах. Міг би зіграти і точніше півзахисник, півзахисник динамівців. Надто потужна атака і потужна атака і надто сильний, і надто неточний удар Сергія Реброва. Практика не завжди є запорукою успіху, але у випадку з Кременем сталося саме так. Команда заграла змістовніше і перемоги прийшли до Кременя.
У команді «Динамо» заміна. Замість Андрія Шевченка номер одинадцять грає Сергій Коновалов номер п'ять.
Переможний поступ команди. І в цих матчах Кремінь забив вісімнадцять м'ячів, сім з яких на рахунку Олега Матвєєва. Сьогодні Олег дуже старається, але поки що йому не вдається досягти бажаного, забити гол. На тридцять третій хвилині другого тайму на поле виходить під тринадцятим номером Ігор Костюк. Оплески вболівальників і Юрію Максимову.
У команді «Динамо» заміна.
Шикують стінку гравці Кременя. Динамівці дуже багато відпрацьовують на тренуваннях от такі стандартні е, ситуації, готуючи для своїх суперників сюрпризи. Як буде цього разу Михайленко, Беженар біля м'яча? Ну, очевидно, проб'є Дмитро Михайленко. Беженар пробіг, удар Михайленка, м'яч пролітає над перекладиною. Ціну. Замість Віталія Косовського на поле виходить Павло Шкапенко.
У команді «Динамо» заміна. Замість Віталія Косовського.
У суперників Сергій Шматоваленко. Ребров. Положення поза грою не було. Сергій Ребров зараз виконав передачу на Ігоря Костюка. Я уважно дивився на бокового арбітра. Той прапорець не піднімав, значить, офсайду не було. Втратив нагоду забити третій м'яч сьогоднішньої зустрічі молодий півзахисник київського «Динамо» Ігор Костюк, якого зараз ви бачите на своїх екранах.
Ну а поруч з ним кращий бомбардир Кременя Олег Матвєєв, який, до речі, свого часу виступав і в складі київського «Динамо», ви пам'ятаєте, навіть в Єврокубках. Передача на Реброва. Ну, Реброва атакував зараз Сергій Троїцький. У Ігоря Костюка самому наблизитись до воріт суперників, і на якусь мить він втратив, але допомогли партнери. А тепер техніку демонструє Сергій Коновалов. І удар по воротах. Що ж, красиво зіграв в цій ситуації Сергій Коновалов, обіграв кількох суперників, пробив, але бракувало точності нападаючому київського «Динамо». Лунає фінальний свисток арбітра зустрічі Михайла Сидора, який сповіщає про те, що київські динамівці з рахунком два нуль обіграли в матчі національної
п'ять, двісті шістнадцять, п'ятдесят два, тридцять п'ять.